Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Пам'ятаєте, я розповідала про те, що набрала постанова, набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, яка дозволяє отримати додаткову підтримку на придбання твердого палива. Зараз хочу розповісти трошки, в попередньому відео я розповідаю розмір даної додаткової допомоги, ви можете послухати, а зараз трішки розповім, як вона буде надаватися людям і чи потрібно вам повторно звертатися до органів пенсійного фонду. Тож, якщо в дві тисячі двадцять третьому році вам вже призначено пільгу або житлову субсидію на придбання твердого пічного побутового палива, вам додатково подавати заяву не потрібно, розмір доплати перерахують за наявною інформацією. Також розмір додаткової підтримки на придбання твердого пічного побутового палива буде розраховано в індивідуальному порядку для кожного домогосподарства, і це буде різниця між розміром, визначеним згідно з постановою так, про додаткову допомогу, та розміром виплати до запровадження експериментального проекту. Хочу нагадати, що можна отримати чуть більше, чим шістнадцять тисяч гривень, буде збільшена допомога саме на цю суму. Також для встановлення доплати ви до двадцятого листопада маєте отримати від Пенсійного фонду України смс-повідомлення про необхідність надати від свого імені та членів вашого домогосподарства згоду на збір, передачу та обробку персональних даних. Хочу зазначити, що дуже для вас важливо, що дана згода має бути надана до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ви маєте надати відповідь на смс-повідомлення так або ні, або ж вам потрібно буде звернутися до органів пенсійного фонду. Тобто або відповісти на смс-повідомлення, або ж звернутися в органи пенсійного фонду. Так, ще додаткова підтримка е, надається на придбання твердого пічного побутового палива, може бути здійснена не більше одного разу протягом дії строку, вибачте, протягом строку дії експериментального проекту. Тобто ви можете скористатися один раз. Тому будьте уважні, до двадцятого листопада ви отримуєте смс-повідомлення, а до першого грудня вам обов'язково потрібно надати відповідь на смс-повідомлення. Або ви це відповідаєте в смс-розсилці, так, відповідаєте так або ні, або звертаєтесь до органів Пенсійного фонду України. Тож, будь ласка, будьте уважні, не пропустіть.